Вітаю! Я студент університету Грінченка, спеціальності мови та перекладу японської мови, Постніков Кирило. Сьогодні я розповім вам про папку, її роль в файловій системі, як її створити та про її особливості. Почну з того, що таке файлова система. Файлова система — це частина операційної системи, яка відповідає за регулювання файлами та папками. Папка є частиною файлової системи, яка виконує роль зберігання або інших папок, або файлів. Почнемо з того, і як її відповідно створити. Для цього потрібно навести мишку на будь-яке вільне місце на робочому столі, натиснути праву кнопку миші, обрати "Створити" та натиснути папку. Як ви бачите, створиться папка з назвою "Нова папка". Її можна змінити, та як це зробити, я покажу потім. Папку також можна створити без використання миші. Для цього потрібно натиснути Ctrl, Shift, потім Enter. Як ви бачили, створилась нова папка. Але якщо ви могли помітити, вона має в назві число 2 в дужках. Якщо не змінювати назву папки на будь-яку іншу і залишити її такою, якою вона є, всі наступні папки будуть мати назву "Нова папка 3, 4, 5, 6 і так далі. Тепер давайте я покажу, як змінити назву папки. Для цього натиснемо праву кнопку миші знову ж, "Перейменувати". Давайте назвемо цю папку "Мови світу". Для прикладу. Тепер я розповім вам про саму папку та її особливості. Для цього зайдемо на неї, двічі натиснувши ліву кнопку миші. І навести на саму папку потрібно. Як ви бачите, сама папка пуста, але ми в ній можемо створити інші папки. Для цього ми або натискаємо праву кнопку миші, оберемо "Створити", оберемо папку. Давайте цю папку назвемо "Українська мова". Для прикладу. Можемо створити ще дві інші папки для прикладу. Для цього можна натиснути в цьому куті "Створити папку". Давайте цю назвемо "Японська мова".
І ще для прикладу також можемо скопіювати папку. Для цього натиснемо праву кнопку миші, копіювати та вставити. Як ви бачите, папка, яку ми скопіювали, буде мати ту саму назву, але буде ще додаток копія до неї. Все, що буде всередині цієї папки, буде мати і та сама копія. Давайте перейменуємо цю папку. Для цього натиснемо праву кнопку миші, перейменувати і назвемо її англійська мова. Варто зазначити декілька речей. По-перше, кількість папок, які можна створити всередині самої папки, нескінченна. Їх можна робити скільки заманеться. Інша особливість, яку варто знати, це те, що назва папки або файлу в самій папці не може мати таку саму назву, як інший файл або папка. Спробуємо назвати нову папку Українська мова. Так само, як і саму першу папку. Як ви бачите, нам не дозволяє це зробити, і нам дають вибір або відмінити створення нової папки, або замінити стару папку новою. Давайте натиснемо так. Як ви бачите, стара папка зникла. Натомість утворилася нова папка з такою самою назвою, але стара папка зникла і була замінена новою натомість. Це все. Дякую вам за увагу. До побачення.